Війна для нової еліти – ідеальна можливість для збагачення. Требесов, нині В О начальника Харківського Т Ц К, перетворив мобілізацію на мультимільйони. Під дахом О К «Схід» та командування сухопутних військ він поставив на коліна Харківщину, паралізувавши область та наповнивши кишені учасників схем з високих кабінетів. Звичайний воєнком за час війни став мультимільйонером. Шлях до розкішного життя виявився простим. Через зв'язки з мером Зеленським і лікарнями Лозівської громади Требесов організував фальшиві меддовідки за скромні п'ять тисяч доларів. Пройшли обшуки Д Б Р С Б У, в результаті пішов на підвищення. Родина воєнкома, який ще до війни їздив на Ланосі, тепер хизується B M W X шість M, речами з бутіка «Символ», шубами за десятки тисяч доларів, годинниками Rolex і відпочинками на елітних курортах. Після переведення до Харкова Требесов залишив Лозову в руках кума Воронцова, який обзавівся нерухомістю в Туреччині та встиг засвітитися в п'яному Д Т П, яке вдалося зам'яти за двадцять тисяч доларів при підтримці начальників поліції Токара, Глущенка і голови облради Єгорової. Тим часом область задихається від блокування бізнесу і хаосу з мобілізацією. Скільки ще ця мафія буде безкарно грабувати людей? Наш телеграм-канал.